Диви, вийшла, дивлюсь, немає собак. Включила фонаря. Хопа! Блистять чиїсь очі. Чи то не Федіни є часом, ні? Та може якийсь мальок там сидить. Йоп твою мать. Це лисиця. Ну, здрасте вам. Як у вас діла? Ти би щось хотіла вкусненьке? Я би тобі щось, може, вкусненьке дала? Да? Дивись. Лисичка, сестричка. А ну, пошли побачимо. А це ж лисичка. Ти втекла? Ти, може, теж голодненька? Ти, може, охотишся на тих наших цуценят малих, чи що? Сиділа тут, да? І втекла. Привет. Думаю, якась дурна людина. Чого ти тут лазиш? Да? Ти мене боїшся, я тебе? Чи ти мене не сильно боїшся? Ну так трошки, да? Я не поняла, що такое? Ти ж вроді би не должна за мною йти, а ти йдеш. Бачиш? А де лисичка? Так би я, якщо б не фонарь, то тебе б і не побачила. Ти тут гуляй, але наших маленьких діток не обіжай. Хорошо? Наших маленьких діток не обіжай. Бо вони маленькі, вони хочуть жити, от виростуть здоровими собаками, будуть допомагати тобі охотитися. <laughs> Да, всяких мішок і е, не мішок.